Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і з минулого разу, коли я вів розмову про смартфон Motorola, порівнюючи його зі своїм аналогічним плюс-мінус в ціну Redmi, я не полишав думки перейти на сторону Hello Moto, але кожен раз я себе зупиняв, мовляв, ну не настільки серія Edge п'ятдесят краща за мій поточний пристрій, ну не треба витрачати на це час. І чесно, я втомився сам собі брехати, бо Motorola Edge п'ятдесят Ultra не просто топчик, як був Edge п'ятдесят Pro. Очевидно, смартфон кращий, але я не очікував, що він буде кращим прямо аж настільки. Я не буду його порівнювати зі своїм, бо вартість занадто різна, але це чергове нагадування про те, що у плані оболонки майже всі виробники вийшли в один рівень, а у плані заліза, дизайну і камер дехто просто кращий. Про яку вартість, до речі, йшла мова? сорок тисяч гривень, це дев'ятсот шістдесят доларів або приблизно дев'ятсот двадцять євро. І це за версію, вибачте, на шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті із терабайтом постійної. І це з комплектним зарядним пристроєм на сто двадцять п'ять ват, який універсальний, я ним без проблем заряджав ноутбук. І ноутбук, і свій Redmi. І кабель там не проприєтарний, а Type-C. Це, втім, було і у Edge п'ятдесят Pro, як і кабель, і прозорий чохол високої якості, тому перейду до змін. Дизайн, наприклад, інший. Але наскільки сильно інший, залежить від кольору. Мене Motorola, вважай, підкупила тим, що заслала корпус суцільно вкритий текстурою під дерево. Бо як великий фанат Moto Mods, я від цього трішки в захваті. Так, текстура непогано збирає вологі відбитки, але і чиститься дуже легко і відчувається... Відчувається так, як треба, <laughs> от що я скажу. А от всі інші кольори смартфона, і графітовий, і персиковий, мають двохсекційний корпус з відокремленим модулем камер, що мені не дуже до смаку, і покриття там просто матове. При цьому розташування камер тут стильне, і голографічний логотип Motorola, як завжди, в тему, і розташування кнопок по Ісусу. Зверху динаміки мікрофон, знизу динаміки мікрофон, а також Type-C і лоток сім. Так, підтримки microSD немає, що завжди сумно, але балів я за це не зніматиму. Бо терабайт пам'яті. Дисплей тут шість і сім дюйма P O L E D з дивною роздільністю Super ейч ді тисяча двісті двадцять пі, що дає пі пі ай чотириста сорок шість. Пікова яскравість дві тисячі вісімсот ніт, піковим максимумом, але люди заміряли і отримували під тисячу п'ятсот в більш-менш нормальних умовах. Це теж круто. Є, очевидно, підтримка ейч ді ар десять плюс, а захист Corning Gorilla Glass Victus плюс ай пі шістдесят вісім.
Захист екрану, до речі, одна з причин, чому я вибачаю відсутність захисного скла з заводу. Частота оновлення тут сто сорок чотири герца, що дивно, бо у попередника було сто шістдесят п'ять. І маю відмітити, що дисплей тут водоспад. Знаю, що він по душі лише мені, а всі інші його ненавидять, але ось до. В коментарях не забудьте нагадати, наскільки сильно він вам не в кайф. Це допомагає просувати відео. Ну а ми йдемо далі. Система на чіпі тут Snap вісім Gen три. В AnTuTu десять заробляє приблизно півтора мільйона балів, що в загальному заліку йде десь на сороковому місці. Але це не ігровий смартфон, охолодження тут навіть не активне. Додати сюди шістнадцять гігабайтів ЗП, терабайт постійного накопичувача формату U F S чотири і зрозумієте, наскільки перспективною є ось така ось комбінація, особливо на фоні випуску Windows на ARM. І щоб ви розуміли, до повного десктопного experience а зі смартфона вас вже відділяє не потужність, а оптимізація. Власне, коли на Android через Mobox запустили Cyberpunk двадцять сімдесят сім, то його запустили на Snapdragon вісім Gen один, який набирає на чотириста тисяч балів менше за, власне, ось до. А ось, власне, ось до навіть не флагман, бо флагман — це Snapdragon Elite, який знаєте скільки набирає? два мільйона сімсот тисяч максимум. Тому най буде. До чого у плані S O C не придерешся, так це у плані передачі даних. Тут є все. І N F C, і S B C, і A C, і G P S, і M M S, і S M S. Ще не знаю, чи підтримається тут M M S, якщо чесно. І спитати нема у кого, бо всі вже майже забули, що таке M M S. Bluetooth версії п'ять чотири, Wi-Fi версії сім. І Type-C тут крутий. Це вам не китайський U S B-C зі швидкістю чотириста вісімдесят мегабіт, які навіть існувати не повинні. Тут повні десять гігабіт, є підтримка навіть DisplayPort один і чотири. І останнє потрібно, бо нагадую, у Motorola Edge п'ятдесят Ultra є підтримка десктопного режиму роботи, який я, можливо, затестую окремим відео. Далі камери. І тут я повірю на слово тим, хто стверджує, що вони на рівні Google Pixel вісім Pro, що загалом не просто комплімент, а компліменти ще. Модулі тут п'ятдесятимегапіксельний основний з солідною світлосилою еф один і шість, розміром пікселя один і два пікометра і фокусною відстанню двадцять три міліметри. Є суперширик на п'ятдесят мегапікселів еф два нуль дванадцять міліметрів з розміром пікселя нуль цілих шістдесят чотири пікометра, а також, і я дуже радий побачити його знову, але перископ телефотомодуль, оптичний трьохкратний зум сімдесят два міліметри еф два і чотири, фронтальна камера на п'ятдесят мегапікселів еф один і дев'ять, та ще й з автофокусом. Що можна загалом сказати про камери? Те, що набір крутий. Оптична стабілізація є на основний і перископний модуль, є додатковий лазерний автофокус, картинка топова, хоч вдень, хоч вночі. Є чотири ка шістдесят, але немає вісім ка, на щастя. Бо останній раз, коли я тестував на смартфоні вісім ка, якість була гірша, ніж чотири ка. Зате є зйомка Full ейч ді дев'ятсот шістдесят кадрів, є зйомка в ейч ді ар десять плюс тридцять еф пі ес і навіть додатковий електростаб гіроскоп. І програма камери сильно краще, ніж у Pixel, хоча про режим у відео досі немає. Загалом про систему камер я з задоволенням зроблю ще одне відео, де затестую їх в різних умовах. У мене все ж таки є окремий канал про фототехніку Den Blendaman, тому пишіть у коментарях, якщо хочете такі відео побачити. Далі оболонка. З коробки Android чотирнадцять, у мене був вже п'ятнадцять, з гарантованою перспективою оновлення як мінімум до Android сімнадцять, а якщо повезе, то до вісімнадцять. І я багато говорив про порівняння чистого Android з кастомними оболонками. І ситуація майже не змінилась навіть тут. Але я додам одну деталь, яка пояснить, де оболонка Moto досі просідає. Якщо ви хочете, щоб одразу після введення пін-кода смартфон розблоковувався, ставте пін-код не під час першого налаштування, а після. Смартфон запропонує вам цю опцію потім. І тут я просто от в шоці від ідіотизму виробника. Чесно. Якщо у вас пін із чотирьох цифр, а не шести, функція автоматичного розблокування працювати не буде. Її просто не можна увімкнути. Motorola аргументує це тим, що чотирьохзначний пін-код слабкіший за шестизначний. А тепер вдумайтесь в це разом зі мною. Окей? Слабкий пін-код – це чотири рандомні цифри. Це слабкий. А знаєте, що таке сильний пін-код? Шість одиниць. От просто от, хто це придумав, я не хочу, щоб він працював в Motorola. Бо якщо я захочу, щоб мій смартфон мене так тупо обмежував, я куплю iPhone. Ну і bloatware, чого від Motorola я ніколи не очікую. Але чотири попередньо встановлені казуалки, LinkedIn, Adobe пі ді еф Scan, останнє взагалі тупо. Бо режим сканування є в програмі камери. І цей режим теж від Adobe. Втім, закінчимо на позитиві. Автономність. Автономність тут шикарна. Акумулятор всього чотири тисячі п'ятсот міліампер годин, але ес о сі енергоефективний, дисплей енергоефективний, результат в пі сі Mark Battery Test три крапка нуль більше дванадцяти годин на п'ятдесяти відсотках яскравості. І зарядка космос. сто двадцять п'ять ват по дроту з підтримкою і TurboPower, і ванільних стандартів від ю ес бі ей еф та Qualcomm. Тобто спеціальний ю ес бі Type-A не потрібен. Type-C стандартний і свіжого павербанка або зарядного пристрою буде достатньо. Але і це ще не все, бо Motorola Edge п'ятдесят Ultra підтримує і бездротову зарядку на п'ятдесят ват, і зворотню бездротову на десять. Останнє я бачив так само давно, як останній раз бачив нормальну перископну камеру. По відчуттям в попередньому житті. Бо, мабуть, воно так і є. Підсумки наступні. Motorola Edge п'ятдесят Ultra дуже агресивно претендує на звання сучасного вбивці флагманів. Він дуже швидкий, дуже елегантний, дуже автономний, дуже сучасний. І єдине, що він не дуже, так це дорогий. Ну, він не дешевий, звичайно, але у порівнянні з аналогами він як мінімум конкурентоздатний. Єдине, що мене турбує, це П З.
І то лише місцями. Тому так, рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях напишіть, чим, на вашу особисту думку, умовний Edge шістдесят Ultra міг би реалістично перевершити цього красення і чого хотілося би особисто вам. Мені, мабуть, лише зниження ціни. S O C і все інше нехай залишається, але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff і компанії Goods Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та будьте здорові!